Доброї ночі. Почав і я топити. Так, ну, виставив десь 65 градусів. Плюс-мінус воно так і є. Тут у нас обратка 60. Ну, автоматика так просто для керування рециркуляційним насосом. Зараз топлю оріхами, ну, шкарлупою, ну і перемішку трошки дровами. Це так горить. Я не знаю, чи видно буде. Ну, горить непогано. Начебто. Воно тут дирочка вже сажею закоптилася, обросла. Температура от така на виході. А помпа в крайньому положенні, в принципі. Працює непогано.